Канал Кіровоград виходить за межі області. Відтепер дивитися Кіровоградське зможе і частина Полтавської області. Першочерговим завданням було покращити якість мовлення на Кіровоградщині, зокрема у Світловодському та Онуфріївському районах. Та передавач знаходиться в Кременчуці, тож канал Кіровоград дивитимуться і там. Подробиці в сюжеті Дарини Романської.
Про те, що відбувається в області, жителі Світловодська раніше дізнавалися виключно із газет. Дивитися канал «Кіровоград» раніше тут було незручно. Його транслювали лише кілька годин, а якість картинки була незадовільною. Біля газетного кіоску у Світловодську завжди людно. Тут місцеві обговорюють новини, купують свіжу пресу. Продавчиня Олена розповідає, найбільший попит на місцеві видання.
У нас своя пресса есть, мы читаем, мы смотрим свою веселку иногда, там три наши газетки, те, что, допустим, в нашем киоске есть. Вот. Прочитывается, разбирается все.
Місцеве телебачення «Веселка» в ефірі кілька годин. Згідно ліцензії мали б транслювати обласний канал, але якість передачі була занизькою.
До недавнего времени мы его практически город не мог его пересматривать из-за очень плохого качества. А судя по звонкам людей, канал был очень востребован, люди очень просили обеспечить его качеством. Ну, до недавнего времени этого было невозможно. А сейчас вот все прекрасно.
Тепер Кіровоградська телерадіокомпанія подає сигнал на передавач, що встановлений на Кременчуцькій вежі, завдяки чому канал «Кіровоград» дивитимуться у цифровій якості ще в кількох районах.
Больше года, наверное, мы бились над тем, чтобы подать наш сигнал с Кировограда вот сюда, в Кременчуг. Это до 10 километров прямой видимости от города Светловодска нашей области. Для того, чтобы покрыть части Светловодского и Ануфриевского районов, вот мы для того дали вот этот цифровой сигнал.
Досі в Онуфріївському районі Кіровоград взагалі не бачили. Тепер плюс 17 тисяч глядачів за попередніми підрахунками.
Зараз канал «Кіровоград» можна дивитися практично по всій території району. Єдине, що залишається проблема по двох територіальних громадах – це Млинківська сільська рада і Мар'ївська сільська рада, суто із-за географічного розташування.
У Світловодську канал «Кіровоград» вже дивляться. Пані Олена ж впевнена, на продаж газет це не вплине.
Мы от этого не пострадаем, по крайней мере, наша пресса. Мне кажется, так. Потому что как-никак телевизор телевизором, а многие просто берут почитать. Там Бог его знает. Вот у вас там такие интересные будет, что забудут про все на свете.
Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.